Привіт усім! Говорить і показує Моцне ТВ. Мене звати Гуцул Дракон, і ми починаємо.
Я на ті крута гори прокладу стежечку плай, засвітай мені
Сьогодні на вас чекає невеличкий сюрприз, але це трошечки пізніше. А зараз ми попробуємо дізнатися, як наші співвітчизники орієнтуються в сучасній естраді та шоу-бізнесі.
Wir sind am Start, Klunker 24 Karat. Unser Bier hat 1, 2 Grad. Mundort hier, wir zwei sind Stars. Plündern was, wir sind am Start.
Шановна, напрочуд сьогодні дуже прекрасний день, чим вас і вітаю. Як ви ставитесь до Степана Гіги, взагалі до його творчості?
Добре ставлюся, знаю пісні. На концерті була.
На концерті було. Гіг, музики.
Пам'ять в телефоні є.
Є музики Степана Гіги. Можна включити? Поки ти будеш шукати музичку, я задам друге запитаннячко. А от давно, я думаю, що це ще не скоро, приїжджає Ані Лорак. Ти знаєш?
4 місяці чекати.
4 місяці чекати. Як ти ставишся до того, що за 4 місяці вона приїжджає, рекламу дали вже?
Правильно зробили, сьогодні вже два квиточка придбали.
І це не може не тішити Кіцманщину. Два квиточка вже продали сьогодні за 4 місяці. Думаю, що та ж буде.
Звичайно.
Please, guys, do you know Ukrainian something?
Yes, I know, not like very much.
Very much. Какие артисты? Артист.
I don't know that much, but I think Nina, I think Inam, Anam, or something like that.
Инна, yes, секс там, да, yes, да. А вот Гайтана.
Gaitan, I understand.
What do you about this in Гайтана?
It's good. It's like a good type of music, but it's good.
А как вам Черновцы? Черновцы.
Can you see the weather and the country and the people? They are more friendly than the other cities.
Вот, скажи, Моцне ТВ, Моцне ТВ.
Моцне TV.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Моцне TV.
Я Катя.
Я Саша.
Дуже приємно. То є Моцне ТВ. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Джастін Бібер?
Да.
А могли би процитувати якусь там нотку з його творчості?
Baby, baby, baby. Oh, like.
О, дуже позитивно. Ви знаєте, з ким той хлопець здибається?
Боже, з Селеною Гомес. Як я можу таке знати?
Так, дуже інтересно. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, кого зараз назвали вже буковинською Селеною Гомес?
Ні.
Ні? От така є Марічка Яремчук. Може, чули таку?
Да, чула.
Прекрасно ставлюся, знайома, творчість Яремчука, Яремчуків взагалі сім'ї. Чудово.
Марічко, тебе тут знають, люблять.
Цінують.
І особливо червоні платячка.
Помаранчеві.
Та, і в кінці, скажи, будь ласка, от тако якось томно, бо нас сонечко пригріває. Скажи просто: дивіться Моцне ТВ.
Дивіться Моцне ТВ.
Хлопці, як вас звати?
Олександр. Олег.
Ми сьогодні говоримо про естраду, про все, що зв'язано з мікрофоном і славою. Скажіть, будь ласка, може, то некоректне запитання, але як ви ставитесь до творчості Степана Гіги?
Нормально.
Ви знаєте, хто то є?
Так. Да.
То такий вуйко в кожному піджаку завжди ходить.
Добре.
А яку ви музику любите слухати?
Сучасно. Джаз.
О, інтрига, інтрига, я вам скажу. А ви знаєте, хто такий Джастін Бібер?
Так. Молодий співак.
Молодий співак. Американець. Ви знаєте, що люди кажуть, що коли він погано співає, то з залу в нього кидають памперсами.
Я не знаю, не бачив.
Передачу «Голос країни» дивилися?
Я не звідси.
А звідки ви?
Я з Тернополя.
З Тернополя? Файне місто Тернопіль, ми йдемо далі. Нема про що говорити, нема про що. Артист Степан Гіга.
Степан Гіга?
Перший раз чуєте? То вам стидно сказати, що ви його знаєте, чи ви просто точно його? Ага.
Я дуже добре до цього ставлюся, тому що мені дуже подобається, як він співає, як він працює взагалі, дуже мені це імпонує.
Угу, дуже приємно чути. А от ви знаєте, перепрошую, такий виконавець є, українці його дуже люблять, Джастін Бібер.
Ні, цього я не знаю, це я не знаю.
<laughs> Добре, вам дуже повезло, що ви не знаєте. Хлопці, я так розумію, ви знаєте, хто такий емо? Дай Бог, щоб ви ніколи ними не були. Але скажіть, ви знаєте, хто був першим емом України?
Ні.
А чули таку пісню «Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стану»? Той, що босий, босий, ішов додому босий. А як ви взагалі ставитесь до таких взагалі субкультур?
Знаєте, не всі субкультури я підтримую, тому що є такі, які мені не подобаються, і які, я думаю, що нашій молоді нічого хорошого не дають.
А ви знаєте, хто був першим емо України?
Не можу сказати.
А як же оця пісня «Піду втоплюся у річки глибокі, шукати стан»?
Це є. Кулачок, да? Не знаю.
Марічка Яремчук. Чули таку, бачили?
Так.
Ну, і в кінці можете передати неї, що ви її любите. Скажіть: Марічко, ми від тебе просто балдіємо.
Ну, добре, ми від тебе балдіємо. І що тут такого?
Ну, і в кінці скажіть тако: дивіться Моцне ТВ. Отуда людям у камеру.
Марічка, ми від тебе балдіємо.
І дивись Моцне ТВ.
І дивись Моцне ТВ.
Марічко, ми збираємо армію фанатів, скоро підемо на Київ.
Я думаю, що дракон зараз десь собі у парку кусає лікті, тому що біля мене зараз сидить Марічка Яремчук, його мрія. До речі, Марічка по секрету нам сказала, що теж не проти була б заміж вийти за дракона. Марічка, якби не Вова Кличко, треба щось робити з ним.
Якби не Вова Кличко.
Марічко, ми вітаємо тебе на Буковині, вітаємо дома. Розкажи, приїхала набиратися сил, відновлюватися?
І відновлюватися, і в тому числі трошки їх розтратити на заочному, на сесії. От я вчусь на міжнародній інформації. І співати, співати, співати.
Ну, розкажи, що ж нам таке розказали, що тобі Івано-Франківську подарували квартиру, ти тепер туди їздиш. Несправедливість якась.
<laughs> Ну, не зовсім подарували. А, може, треба тоді, щоб і в Чернівцях подарували, тоді не буду їздити. <laughs>
До речі, це звернення до наших високопосадовців чернівецьких.
Ну, так, але насправді не подарували, а я купила квартиру там, в містечку коло Івано-Франківська, і на умовах того, що я лице тієї компанії будівельної. От, але Буковина – це Буковина, я ніколи в житті не проміняю ні на що, ні що.
Ну, я знаю, що нещодавно в тебе був концерт у Львові. Тобі дуже сподобалася львівська публіка, ти навіть написала десь там в соціальних мережах, що так як у Львові не приймають більше ніде. Приїдь уже до нас на Буковину, дай гарний концерт, і ти зрозумієш, що в нас тут приймають ще краще.
Ні, ну це само собою, просто в той момент так вирували емоції, а мене підтримували навіть більше, ніж своїх, їхніх львів'ян, які також були на «Голосі країни». І ну, знову ж таки закінчу речення тим, що Буковина – це Буковина, і я знаю, що вона найкраща.
Я знаю, що тебе зараз у всіх інтерв'ю запитують про твою участь у «Голосі країни», нові хвилі. Я знаю, що тобі вже набридли на ці всі питання, але глядачів Моцне ТВ так само турбує все це дізнатися з твоїх уст. «Голос країни», ти дивувала нас усіх гарними українськими піснями. Ти будеш продовжувати працювати в тому ж стилі? Розкажи нам.
А більше того, скажу, що з трьох пісень, які я буду виконувати на «Новій хвилі», дві будуть українською. От, і «Хіт країни» і власна пісня от, будуть українською, тому ще ніхто не співав, так співали переважно російські там пісні і так далі. І не знаю, буду намагатися показати, що от всі говорять, що українські дівчата дуже гарні, так треба показати, що вони ще й колоритні, вони ще й темпераментні і розумні. <laughs>
Я знаю, що про особисті якісь такі речі в твоєму житті ти не любиш розповідати на камеру, але все ж таки ми так покоперсаємося у твоїх романах зіркових, тому що ми знаємо, що тобі приписувалося роман з Кирилом Туриченком. Нас дуже цікавить, тим більше Кирил Туриченко, мрія дівчат, я сама там від нього в захваті. Розкажи, в тебе дійсно з ним роман?
А, ти в нього в захваті?
Не варто?
Я думаю, дракоша буде поярче. <laughs>
Буду знати. Дякую за заміточку.
От, а Кирило <clears throat> це дуже такий близький друг. От він людина, яка вміє, навіть коли дуже важко, вміє зробити так, щоб ти посміхалась. Тому от я за це його ціную, люблю, поважаю, але на даному етапі 90% мого вільного часу це все робота, робота, робота. Тобто вільного часу як такого немає. Я навіть на «Голосі країни» якось ми так в ігрово-жартовій формі, якісь, може, якісь моменти такі і для широкого загалу виглядали, що в нас був роман, але насправді це дружба. От, тому, Вік, в тебе є шанси, але чесно, то дракоша поярче буде.
Ясно. Ну, взагалі, твоя друга половинка, це повинна бути людина з шоу-бізнесу чи кардинально з якоїсь іншої сфери?
Кардинально з іншої сфери, тому що шоу-бізнес – це така дуже, дуже брудне болото, якщо чесно. Якщо так покоперсатися в тому болоті, тому я би хотіла, щоб це була людина з іншої сфери.
Ну, а якийсь гуцул, який спустився з гір, тобі підійде чи ні?
Такий фейст.
Фейст файний такий, гуцул, гуцул.
Такий моцний. <laughs> От, ну, має бути іскра, там тільки там знають, хто то має бути. От. Може, навіть і гуцул.
Марічка, я знаю, що ти дуже любиш поїсти вареники, борщ. Як ти тримаєш фігуру?
Куся, фігуру я не тримаю, ніколи не тримала. Дієта – це, напевно, найгірше слово взагалі з усього словника українського. От і їсти дуже люблю. Люблю все їсти. Люблю чесник дуже. Люблю їсти його з усім. <laughs> Люблю солодке і вночі, і зранку, і ніколи собі не відмовляю. Просто те, що якийсь такий графік швидший став, от, то, ну, трошечки компенсує там спорт. Але і на спорт часу немає, і зараз я трошки надолужую те, що я схудла, тому все нормально. <laughs>
Що ж, Марічко, ми бажаємо тобі перемоги на новій хвилі. Ми всі з глядачами Моцного ТВ будемо тримати за тебе кулачки. Ми сподіваємося, що ти там виступиш дуже гарно, колоритно, те, що ти там будеш найяскравіша, це просто без ніяких вагань, це точно. Ми тобі бажаємо всього найкращого. Приїжджай після своєї перемоги на новій хвилі на Буковину, давай гарний концерт, ми тебе зустрінемо і варениками, і борщем нагодуємо. Не втрачай своєї колоритності. Я думаю, можливо, ти щось побажаєш і нашим глядачам. А якщо можна, таким діалектиком якимось, як ти вмієш, так, по-нашому, по-свійськи.
Би сте дужі були, би сте на рік дочекали та й 100 літ прожили. І цілую вас усіх моцно-моцно. <laughs> Дивіться Моцне ТВ.
Ось так моцно цілую всіх. Марічка Яремчук. Дивіться Моцне ТВ. Колорит – це наша родзинка.
Па-па. Колорит – це наша родзинка.
Наш партнер — інтернет-провайдер Гольфстрім. Вони все можуть. Вони вам дроти протягнуть всюди. І в полонину, і в гори, всюди, де треба. Гольфстрім у своїх краще.
Запитай у серця, запитай, чи палає в ньому дивограй мого кохання, а коли цвіте.